Автобусна чартерна програма до Албанії. Маршрут стартує в Києві, проходячи ключові міста України, зокрема Житомир і Львів. Прибуття до головного курорту Албанії Дуреса, який, до речі, славився найбільшим амфітеатром на Балканах під час Римської імперії. Він міг вміщувати до двадцяти тисяч глядачів, використовувався для гладіаторських боїв, але під час занепаду Римської імперії після землетрусу був зруйнований. Та у шостому столітті всередині нього побудували християнську каплицю. З амфітеатром, до речі, пов'язана місцева легенда про римського легіонера, який під час шторму захищав місто від варварів, та за його мужність боги дарували йому безсмертя. І з того часу, за легендою, як кажуть місцеві, він продовжує охороняти Дурес. А у повний місяць серед руїн нібито можна побачити його силует у обладунках серед залишків амфітеатру. А якщо бажаєте почути цю історію з перших вуст, то ось вам інформація про виїзди. Вони починаються з першого червня. Щосереди, щочетверга, щосуботи та щонеділі.